Всім привіт! З вами Хмельниччина, мене звати Світлана. Трохи ми прогулялися з донечкою по лісу, бо дійсно зустріти весну хочеться серед природи, хоча ми живемо і в селі, але все одно до лісу ми дуже часто ходимо, бо природа надихає, природа мотивує і природа дуже і дуже гарна. Ми зараз займаємось в селі, вже багато гуляємо, і я практично щодня займаюсь насінням та розсадою, бо дещо я насіння якесь я пророщую, те, що проросло, я вже висаджую в ґрунт, потім знову нова партія. Тому сьогодні знову ділюся своїм методом, хто ще не бачив відео про перець, тому поділюся, розкажу декілька слів, що я роблю і як я роблю. Також поділюся ще одною фірмою, ще одним постачальником європейського насіння гарної якості. Тому, хто ще не обрав, то переходьте за посиланням нижче під відео, там я залишу як інтернет-магазин, так і Інстаграм. Також не забудьте підписуватися, не забудьте ставити вподобайки, не забувайте залишати ваші приємні коментарі, бо це дійсно підтримує настрій, підтримує наше спілкування. І взагалі це є цілісність, напевно, українського народу. Тому я всім бажаю гарного перегляду, а сама йду показувати вам, що я вже зробила, що я маю. Насіння перцю, насіння томатів, насіння баклажанів я пророщую в ось таких пластикових лоточках. Таким чином, який плюс ось такого методу пророщування, а не одразу сіяти в ґрунт. Що ви бачите, яке насіння живе, яке насіння дасть вам врожай, а не сіяти все підряд і чекаєте всходів по тижню, по два, а час йде, всходів немає, насіння перцю взійде вам буквально пару насінин і все. А час витрачений, бо посів треба дійсно робити завчасно, щоб рослинка і не витягнулась, а гарно набрала сили, була і не молодою, і не перезрівшою під час цього перших етапів розсади.
В мене взагалі томати, ось жовті томати, биче серце, мені здається, але він жовтий. То дуже швидко проріс, це означає, що насіння дійсно таке добре, вчасно я зібрала, напевно. Ось, бачите, гарно проріс. І тут це з одного томату, я не брала різні томати, з одного, але також насіння там проросло, а тут ще ні. Можливо, там було більш, тут також проросло, видно. Стаканчиків, які я висаджувала, я вже показувала у відео про перець, але все одно повторюся, бо комусь, можливо, цікаво томати, і відео про перець ви не бачили. Це звичайні нижня частина пластикової пляшки на 2 літри. В них я висаджую одразу по дві насінинки і маю дві рослини на посадку. При посадці я їх роз'єдную, я не саджаю ні по два перця, ні по два томати. Вони так краще розростаються, їм так краще місце. Просто для економії місця під час розсади, то я висаджую в ці стаканчики по дві насінинки. Як ви бачите, понизу гарячим предметом будь-яким я робила отвори, але не з самого низу, а ось тут. Таким чином коріння краще дихає. Відстань між отворами тут де два рядочка, десь між рядками по сантиметру і десь по 3 сантиметри між самими отворами. Так, хочу сказати, що мало мені свого насіння, напевно, всі ми городники хочемо щосезону вирощувати щось нове. Кожен сезон напишіть, чи є у вас така також проблема. Таке не можу сказати, що це хобі, а це, напевно, якась хвороба городників-садівників, щось нове кожен рік садити. Ніби все є, правда, в садку, в городі всього хватає. Ні, кожен рік щось новеньке хочемо ми прикупити. Покажу вам цікаве насіння. Вирішила цього року спробувати посадити, посіяти ось такі балконні низькорослі томати. Маленькі жовтенькі, бо в нашій родині дуже полюбляють взагалі їсти чері. У мене червоних чері два види. Одні звичайні червоні, а другі чорний принц. Також вони трошки більші, але дуже-дуже соковиті. Тому вирішила спробувати ще посіяти жовтенькі. Я не знаю, де я їх маю ставити на розсаду це все, але хочу. І взяла ось такі на закрутку. Ріо Гранде. Насіння все Франція. Це Франція, це також, і тут також Франція. Покажу далі ще, що я обрала. Крім томатів, ще взяла собі Огірок Амур, його дуже всі хвалять. Огірок Сатіна і багато не набирала капуста. Капуста пекінська, я про неї вже взагалі багато раз говорила, що мені сподобалось її вирощувати. Не знаю, як цей рік. І також взяла ось таку для себе новинку брюссельську капусту. Спробую. Цікаво. Також багато чула, що хвалять, тому хочу спробувати. Салат без нього нікуди добавила і шпинат. Також ми його дуже полюбляємо додавати до салату. Взяла гороху ще, велику упаковку 100 грам дінга і горох з кінадом. Гороху вже також набирайте. Хто ще не набрав гороху, набирайте, бо коли прийде час його сіяти, його тяжко буде де знайти. Горох розбирають, я так помітила, просто миттєво. Наприклад, у нас в Хмельницькому. Так, взяла ще квіти ось такі маленькі, чорнобривці. Хочу спробувати їх посіяти. Хочу багато квітів в городі. У мене багато вже є календули. Ще можна в городі вирощувати настурцію. Можна ось і також багато чорнобривців, особливо висаджувати їх біля капусти. Тоді вся тля, вся ця мушкара летить саме на квіти і до них прилипає, а менше летить вже на овочеві культури. Так, а ось ще один огірок Аніка, думаю, десь загубився. Взяла ось таке добриво для всіх овочевих культур. Воно універсальне і ним можна удобряти як протягом сезону, поки овочеві культури дають нам врожай, а особливо на початку, при пересадці, наприклад, в ґрунт томатів, перцю, щоб краще вони вкорінилися, легше їм було адаптуватися до нового ґрунту і до нових умов перебування. Також взяла ще багато, ну, багато, небагато фунгіцидів, бо коли дійсно вони потрібні, їх ніколи немає. Тому вирішила я трохи їх цього року вже закупити, тому що частенько в нас хтось хворіє, і з цим треба дійсно справлятися дуже швидко. Укорінювач, я думаю, всі знають, що це таке. Взяла ось таких два набори, думаю, цього року будемо садити картоплю. То прилипач і антиколорад, їх разом використовувати. Дуже раджу, хто ще не знає, використовувати саме прилипач при використанні будь-якого фунгіциду.
Тоді набагато довший спектр дії фунгіциду і дійсно вся тля, всі хвороби тоді вбиваються. Бо якщо просто використовувати фунгіцид, то він просто може змитися і ви не побачите дійсно його дію. Взяла Актару, також універсальний фунгіцид при багатьох хворобах. Вона підходить взагалі як для овочевих культур, так і для троянди, для яблуні, для капусти. Ну просто універсальна. Завжди городники, молоді городники, майте в себе Актару і прилипач. Це саме-саме універсальне. Хорус також від парші, борошнистої роси. Я ним спасала якось і туї. У мене почала жовтіти якась щось чепилось. Взяла окремо ще прилипач, бачите, окремо, який буду використовувати при тій самій Актарі. І ось таке ще для томатів і так само для бараболі і для винограду, бо виноград також весною треба поприскати, щоб він не хворів. Ділюсь з вами цією цікавою фірмою, в якої я це все замовила. Це ФАЙНИЙ САД, українська фірма, яка торгує саме європейським насінням. Насіння високої якості, насіння є оброблене, при посіву його в ґрунт нічого не треба робити, так як зачасту ми робимо зі своїм насінням, обробляємо фунгіцидами, замочуємо. Це насіння все оброблене, тому спокійно його можна брати і сіяти в ґрунт, не переживати, що рослинка буде хвора. Також при оформленні замовлень дуже часто люди просто щасливі від оформлень, тому що маємо ми подарунки. Я на даний момент отримала також фунгіцид, біостимулятор, який використовується для обробки рослин і посадкового матеріалу. Можна використовувати його як для плодових, так і квіти декоративні, щоб ніякі рослинки не хворіли. Так само обробляти бульби бараболі, то ось такий біостимулятор прийшов мені в подарунок. Також ФАЙНИЙ САД буквально на днях отримав дуже багато нової партії насіння. Насіння все свіженьке, все високої якості, тому кому ще не вистачає насіння, завітайте на їхню сторінку, як в Інстаграм є, так і окремо є сайт, де можна подивитись і обрати те, що вам потрібно, те, чого вам не вистачає. Ціни абсолютно нормальні. Також в них зараз з'явилися набори.
Ціна набору 160 гривень. Я не скажу, скільки там дійсно пакетиків насіння. Подивіться самі на сайті. Там все чітко, класно описано. Але зараз на ці два набори йде розіграш, який відбудеться 6 числа. Для цього необхідно зареєструватися саме в Інстаграмі, якщо вас там немає, підписатись на їхню сторінку, і там є відео Reels, де вони будуть розігрувати саме вашими коментарями цей набір. Тому заходьте, стежте і залишайте коментарі, так само, як коментарі і під цим відео. Також зараз всі розплідники, так само і ФАЙНИЙ САД, перед початком сезону оформлюють замовлення на плодові саджанці дерев. Хто оформить замовлення саме зараз, то отримує знижку ще 5%. Тому, кому не вистачає ще рослинок нових у вашому саду, завітайте у ФАЙНИЙ САД, виберіть собі декілька саджанців та отримайте ще додаткову знижку. І ще хочу з вами поділитися своєю новою покупкою. Покупкою, в принципі, знаєте, не дуже такою важливою, але для мене вона дійсно важлива. Вона мені зекономить час і, можливо, навіть спасе деякі мої томати. Замовила я ось таку підв'язку, покажу ось так на собі, буде краще видно. Ця підв'язка використовується для тримання саме гілки томатів, бо мені подобаються дуже томати биче серце. Ви знаєте всі, вони такі громадні, м'ясисті. І дуже часто просто сама рослина не може витримати ось цю гілку томатів. Тому ось таку штучку я замовила саме для підтримки гроні томатів. А ось цю для підв'язки томатів до стебла, чи до нитки, чи до полиці, що ви там ставите. Щоб не підв'язувати весь час, обривати ниточки чи жгут, хто чим підв'язує, а ось такі спеціальні фіксатори, які зручно буде використовувати кожний сезон. Яка ціна цієї штучки? Я їх замовила в AliExpress, приїхали вони зараз за 3 тижні, бо там зараз якраз в Китаї були свята, то трошки затримкою. Так взагалі з AliExpress приїжджає набагато все швидше. Але замовила ось цих я 100 штучок. Ціна однієї гривня 25. В нас така ціна 4,60 за одну ось цю застібку. Майже 2,80 різниця. Уявіть собі. Ця, не знаю, скільки в нас, я взагалі їх не знайшла, такого підтримувача. В AliExpress гривня 80.
Ось. Ну, але була в мене ще доставка 47 гривень, це приблизно там по 30 копійок ще на одну цю штучку доставка. Але це взагалі не ті гроші, які воно коштує в нас. Тому можете, якщо вам щось потрібно, чи потрібна допомога в оформленні, можливо, ви щось хочете, я вам підкажу. Якщо вам щось таке дійсно потрібне, звертайтеся, підкажу, допоможу. Не бійтесь писати коментарі, бо це дійсно підтримує канал будь-якого блогера, не тільки мого. Кожен блогер, якого ви дивитесь, залиште йому коментар, подяку, що він створив це відео. Бо блогери вкладаються дуже сильно. Ми не просто сіли і поговорили. Це робота, це дійсно робота, важка праця, це цікава праця, але водночас вона важка. Бо багато часу ми вкладаємо. Одне діло записати, показати, друге діло ще монтаж. Тому дуже вдячна буду вам за підписку, хто ще не підписався, за вподобайку під цим відео, якщо воно вам сподобалось, якщо ви раді мене бачити, за коментар, написати просто «Дякую, Світлана, було цікаво». Це дійсно дуже-дуже приємно і стимулює мене на створення нового відео. Також, коли ви пишете коментарі, перегляди, то я дійсно бачу, яка тема вам цікава. І бачу, що саме на моїй сторінці, на моєму каналу в Ютубі дійсно більше цікава вам тема садівництва, городництва. Хоча я розкривала багато і інших тем. Кулінарія так, бачу 50 на 50, можливо, не підходить вам те, що я готую, але чоловіку підходить, це саме головне. Донечці також ніби все подобається. Розкривала я тему декору, але все одно взимку буду я цю тему розкривати восени, бо це дійсно, це моє життя. Мені це дуже подобається, декорування своїми руками. Хочу робити я свічки гелєві з сухоцвітами, тому влітку буду збирати сухоцвіти квітів і восени створювати гелєві свічки з різним наповненням. А взимку саме з новорічним наповненням. Дуже мене ця тема зацікавила. Хочу робити пастілу саме з ягід, смородини, з малини. Хочу робити пастілу. Також мене це просто, от мене, знаєте, як кажуть, займайтеся тим по життю, коли ви от про щось розповідаєте, і ваша душа прям горить, ви хочете це робити, от тим і займайтесь. Якщо ви про щось розповідаєте, і воно вам так, ну, і хочеться, і не хочеться, чи навіть та сама якась покупка речей. Хочеться чи не хочеться, якщо є сумніви, не купляйте. А якщо ваша душа горить, аж розкривається, аж цвіте, значить ця річ чи справа саме ваша. Тому ось так саме в мене.
Якщо я щось хочу, якщо моя душа горить, очі світяться, значить це моє. Тому я вам бажаю, хто ще не знайшов своєї справи, свого хобі, пробуйте те чи інше, і коли ваша душа загорить, очі загоряться, значить це ваша справа життя. Тому я всім бажаю знайти свою справу життя, хто ще цього не зробив, своє хобі. Ну а городникам, садівникам бажаю гарного врожаю. На цьому я прощаюся і до скорої зустрічі в новому відео. Всім пока-пока!